Всім привіт! Мене звати Іра, я живу в Києві. Це відео про декорування та перетворення нашої вітальні на святкову кімнату мало вийти ще тридцять першого грудня минулого року. Але в той день, взагалі в ті дні сталося так багато всього поганого. Маю на увазі терор, ракетні обстріли, дрони. тридцять першого грудня у нас тут були такі вибухи, що мені здавалося, наш будинок просто підстрибував. Ми були в укритті, в мене зник повністю весь настрій, хоча відео вже було моє майже готове і змонтоване, але я так і не змогла взяти себе в руки і домонтувати, викласти його. Наступна ніч з тридцять першого на перше також була дуже складна. Загалом десь три дні ці потвори, наші вороги влаштували нам такий терор, що, чесно кажучи, я от сьогодні п'яте січня, я сьогодні тільки трохи відійшла, бо в мене взагалі не було ніяких сил, не те, що відоси викладати, а взагалі навіть щось їсти, ходити, якось жити. Ну, сьогодні я більш-менш вже в строю, тому вирішила викласти все ж це відео, хоча, якщо чесно, воно, мабуть, вже не дуже на часі, бо свята вже майже минули. Але мені дуже шкода того всього матеріалу, який буде в цьому відео, бо його я створювала майже місяць, і, і в цьому відео показую всі ті процеси, що я робила, щоб створити таку казкову, красиву атмосферу у нас в домівці на свята. Тому, так як мені шкода все це залишати в шухлядці, то я вирішила все ж викласти це відео. Так що, якщо вам ця тема ще актуальна, цікава, якщо хочете подивитися на красиве, можливо, надихнутися, то запрошую вас до перегляду. Мабуть, почну з того, що це квартира не наша, нам тут дозволили пожити після того, як наш орендований будинок в Гостомелі згорів. А це квартира родичів мого чоловіка, скажімо так. Так ось, де б я не жила, я завжди на Новий рік хочу зробити нам красиво. Тож вирішила і тут трохи нам задекорувати вітальню. Ось я вам показую референси, якими я користувалася перед тим, як придумати собі декорування. А, а так виглядала вітальня до цього всього. А ось такі собі ще мудборди я створила і почала перевтілення нашої вітальні.
Почала я з фіранок, адже вважаю, що вони дуже додають затишку будь-якій оселі. Ці фіранки ми купили в Юску, якраз була Чорна п'ятниця, і вони зі знижкою нам вийшли десь по двісті з чимось гривень за штучку, але одразу скажу, що вони дуже поганої якості, я їх не рекомендую. Ось я показую, що їх можна вкоротити, але я цього не стала робити, бо це оселя тимчасова і не знаю, можливо, я заберу і в майбутньому мені знадобиться інша довжина. Тож фіранки я попрасувала, і ми з чоловіком разом їх почепили на карниз, який вже тут був. Разом з фіранками на карниз я повісила різдвяну зірку, яку, яка до мене приїхала в замовленні Сінсей, я вам вже її показувала. Ця зірка паперова, вона білого кольору з такою золотою облямівкою. Спочатку я хотіла зірку іншого кольору, але потім зрозуміла, що саме ця зірка мені дуже підходить до мого декорування. Далі у вітальню ми поставили ялинку. Як ми її купували, можете подивитися у відео, десь тут залишу на нього посилання. Я не зазняла момент, як я розрізаю ось цю таку стрічку, яка тримає ялинку, але там нічого цікавого немає, так що показую, як ялинка вписалася вже у вітальню, яка вона красива, пухнаста, і мені дуже подобається, як вона тут виглядає. До речі, ще такий нюанс, щоб підпоїти ялинку, ми створили ось таку конструкцію. Спочатку підпиляли ялинку, запихнули її в цей держачок, а потім от відрізали пляшку і за допомогою своєї електричної помпи заливаємо туди, підливаємо, вірніше, водичку кожен день. А це я вам показую гірлянду, яку ми купили також в Юску на Чорну п'ятницю. Вона коштувала зі знижкою чотириста гривень. Я її почепила на ялинку, але перед тим під низ причепила ще нашу старішу гірлянду. Вона у нас довгенька, не пам'ятаю, скільки метрів має, але мені все ж не вистачає, все одно хочу купити ще більшу, якось за можливості куплю. Тож на цю гірлянду зверху я чіпляю гірлянду з Юску. Чесно кажучи, відтінок мені не дуже подобається, вона якось віддає в салатовий. І ще, <laughs> чесніше сказати, я її почепила, а потім перечіпляла ще два рази, і у підсумку такий от результат у мене вийшов. Це під ялинкою лежать подаруночки, які поїхали до моїх родичів. Зараз, зараз їх там вже немає, але ось таке от відео з подарунками маю. Наступне в декоруванні це гілка. Так, як би дивно не звучало, але я знайшла у лісі, коли ми їздили До батьків на Різдво, у них у лісі я знайшла дві гілочки і вирішила їх причепити на стелю. На початку я вам показувала референси, так ось в одному чи в двох референсах були якраз ці гілки на стелі. Мені це дуже сподобалося, зараз ще раз покажу, і я вирішила і собі причепити таку гілку, задекорувати її і зробити такий вертикальний декор. На гілку я накрутила гірлянду на батарейках, коробочку з батарейками я потім задекорую гілочками піхти, і ось такий декор у мене вийшов. Далі я зайнялася нашим диванчиком, це наш диван, і покривало на ньому також наше, нічого не купувала. Сіренький плед з Юска також йому вже багато років. Із новенького я купила одну декоративну подушку в Юску в Чорну п'ятницю і ще один а, чохол, не чохол, наволочку для декоратив-, для декоративної подушки в Sinsay Home. Вона такого нейтрального кольору, світленького, але з такою бархатною текстурою. І у підсумку дві декоративні подушки, такі різдвяні, в мене вийшли. Одна з зіркою, яка дуже класно поєднується з зіркою, яка висить у нас на вікні, і одна просто нейтрального світлого кольору. А далі ми поставили стіл, це мій новий стіл, але цьогоріч ми його будемо використовувати як святковий стіл. У мене була скатертина сіра з Сінсея, я її купувала влітку за двісті гривень, здається, по знижці. А ще я дуже хотіла собі ранер, але ніде не могла знайти нормальний дешевий ранер. І от в Sinsay Home я побачила серветки і подумала, що з них дуже класно можна зробити ранер. Купила дві упаковки по сто з чимось гривень, зшила їх і вийшов такий, от я вам демонструю ранер. Дуже класний, їх можна розшити, бо я не дуже так старалася, і знову будуть серветки, але поки що цьогоріч це в мене такий світленький ранер на сірій скатертині. Ще однією особливістю цього нового року стало те, що я захотіла зробити композиції із живих квітів нам на стіл і, ну, прикрасити ними кімнату. Чесно, ідею я підгледіла у Олени Quiet Living, може знаєте такий YouTube канал, дуже натхненний, дуже красивий канал. А, так ось, побачила, що вона робила композиції живих квітів і також захотіла собі зробити. Вперше в своєму житті це робила. А зараз покажу, які квіти я купила. Я купила евкаліпт, кілька рожевих гвоздик, ось я їх показувала, ще кілька троянд і пару гілочок ілексу. Це така червона різдвяна квіточка, гілочка, не знаю, як назвати. А ще мені були потрібні гілки хвої, і їх я знайшла на базарі.
Значить, поки чекаю свого чоловіка, який пішов в барбершоп на стрижку, побачила, що ялинковий базарчик тут на Осокорках. Думаю, піду, запитаю про гілочки Нобіліса. Ну, Нобіліса в них не було, зате були гілочки піхти. Він мені, цей мужчина, нарубав прямо з піхти, прямо переді мною. Ось, бачите? І заплатила я за все те діло шістдесят гривень. шістдесят гривень. Так що отак от приходите просто на базарчик такий і по де, задешево купуєте собі гілочки. Лайфхак. Так, покажу ще так, дивіться. Ну тут, я не знаю, кілограма три. Ви знаєте, Нобіліс продають по кілограмах, а Нобіліс це та сама піхта. І тут от у мене Нобіліс п'ять кілограм коштує десь вісімсот дев'ятсот до тисячі гривень. Так що це значна економія. Зроблю собі композиції, як я хотіла. Коротше, довольна я. Ось такий набір квітів у мене вийшов. Чесно скажу, для мене ця історія вперше. Я ніколи цим не займалася, ніколи ніякі композиції не збирала. Але отак от сьогодні, це було сьогодні, взяла всі свої квіти, взяла всі свої наявні вази і почала творити. Довго розбиралася з тими гілочками піхти, вони такі колючі і всі руки в мене були в смолі. Але мені було приємно цим займатися, і у підсумку те, що вийшло, мене дуже сильно порадувало. Я творила, не знаю, годину, кілька годин, займалася своїми букетами, поки не настала повітряна тривога і ми не пішли в укриття. Але до цього встигла їх поставити на столи, зараз покажу, що в мене вийшло.
I woke up this morning, I looked outside my window where children lighting up the Christmas tree, and the snow is falling. It reminds me of the good times, those winters we would spend, just you and me. It's been such a long time.
Крім композицій, невід'ємним атрибутом святкового для декору для мене є підсвічники та свічки. Ось такий красивий купила цьогоріч в Укрофлорі зі знижкою. Ось цей старенький в мене був, він з метро. І ще один прикупила в Батлерсі, дуже мені подобався, з такого битого скла. Ставлю всі свічки з підсвічниками на стіл і створюю такі композиції, які мені дуже подобаються. Ну а далі переходжу до сервірування святкового столу. Ось купила нові підставні тарілки, щоб використати їх разом з моїми святковими, які я дуже люблю. А ще зверху я хочу покласти тканеві серветки, такі ж самі, які я використала для ранера Sinsay Home. У мене є такі серветки ще. І щоб їх прикрасити, я використовую ось такий штучний ілекс, який куплений в Епіцентрі. Здається, по шістдесят чотири гривни штучка була. Так ось, я беру цей штучний ілекс і його якби завертаю у тканеві серветки і закріплюю це все золотими прищепками, які до мене приїхали з Sinsay Home, я вам вже їх показувала. Ну а далі кладу прибори і наші врятовані з Гостомеля келихи, про які я постійно говорю, я просто їх дуже люблю, а також красиві наші стаканчики. Останнім штрихом мого декорування стала така от рамка з постером, мені її подарували близькі на Різдво, і я вирішила її також використати. Тож беру свою рамку, беру папір, який мені прийшов разом із моєю сумкою у пакуванні, дякую, до речі, бренду за це. Додаю цей жмаканий папір у рамку, а потім я ще просто пішла в ательє, фотоательє, роздрукувала фотографію з гуглу на різдвяну тематику, клею цю фотографію на свій жмаканий папір, закриваю рамку, і ось така от композиція у нас виходить, дуже святкова і мені дуже подобається, поставлю я її собі біля ялинки. Залишилося запалити свічки і показати вам загальну картинку, яке ж декорування вітальні у мене вийшло. Сподіваюся, вам сподобалось. Я дуже старалася. На все це я витратила, мабуть, близько місяця часу, багато зусиль, але я думаю, що воно того вартувало.
Ну що ж, таке відео у мене вийшло, сподіваюся, воно вам сподобалося. Я дуже старалася. Ви знаєте, як е, придумала собі таку ідею фікс, що я от хочу відволікатися від всього того поганого, що відбувається навколо, і створювати таку собі красиву атмосферу, казку в себе вдома. Е, Взагалі-то в мене вийшло, якби дехто не, мені не зіпсував цей весь настрій. Але мені загалом сподобалося все те, що в мене вийшло. Дуже сподіваюся, що сподобалося вам. Якщо так, то не забудьте поставити вподобайки, написати мені в коментарях, як вам, що саме з цього декору всього вам сподобалося. Мені, наприклад, найбільше сподобалася моя гілка, ось там вона. А, а також підписатися на мій канал, якщо ви ще цього не зробили. І зустрінемося з вами вже в нових відео. Всім па-па!